Подивіться, я дещо тут сховала. Це вирізка. У нас називають солодке м'ясо. Буду готувати його з яблуками. Нарізаємо його такими шматочками. Додаємо перець чорний, солі по смаку, мускатний горіх. Мішуємо і ставимо на півгодини маринуватися. Пательню теж олії і викладаю. Нарізаємо яблука пластинками. Перевертаємо м'ясо. Лиємо олії, підсмажувати цибульку. Цибуля підтушилася, додаємо масло. Даємо яблука, кориці, яблучний уксус. Чуть-чуть посолила яблука. Викладаємо наше м'ясо. Додаємо водички 50 мл. Накриваємо кришкою. Наше м'ясо приготувалось. В ньому дуже цікаве поєднання спецій, тому це буде дуже смачно. Зелена цибулька ніколи не помішає. Різаємо наше м'ясо. Ну, подивіться, яке таке вологе, смачне. Смачного у кожній хаті.